Добрий день, діти! Пропоную вам сьогодні помилуватися чорнобривцями. Ці квіти є символом України. Вони ростуть у кожному дворі, на міських клумбах та на алеях у парках. Чорнобривці прикрашають наші міста і села. Ці квіти дарують нам гарний настрій, радують своїм цвітінням з початку літа і до пізньої осені. Своїми яскравими кольорами – жовтим, помаранчевим, жовтогарячим, червоним, багряним – чорнобривці нагадують яскраве тепле сонечко. А погляньте, які гарні листочки у цих квітів, темно-зелені і вирізьблені по краях. А який неперевершений, надзвичайно приємний аромат у чорнобривців. Недаремно їх використовують навіть у стравах. А ще вони дуже корисні. Чай з чорнобривців зміцнює імунітет та допомагає при застуді та вірусних захворюваннях. А ще заспокоює нервову систему. А краса чорнобривців піднімає кожному настрій. Тож під час прогулянок обов'язково милуйтеся красою квітів, і не тільки цих. Хай ваш настрій буде завжди на висоті.